Під час чергової сесії Жовтоводської міської ради, що пройшла двадцять восьмого січня, начальник фінансового управління Анжела Шмігаль повідомила про внесення змін, пов'язаних зі змінами у податковому законодавстві України.
По-перше, змінюється в нас структура місцевих податків, і першим рішенням ми встановлюємо на території міста Жовті Води такі наступні податки і збори. Деякі з них діють, які були раніше, деякі встановлюються ті, що з'явились із змінами до Податкового кодексу. Податковим кодексом України із змінами передбачено введення на території міст районів наступні види місцевих податків. Це перше – податок на майно, в тому числі податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Він у нас діє з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Друге – транспортний податок діє з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Плата за землю, що теж відноситься на зараз до податку на майно, встановлюється з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім того, <clears throat> єдиний податок з першого січня дві тисячі одинадцятого року. І е, збір за місця для паркування транспортних засобів на території міста з першого січня дві тисячі одинадцятого року. Значить, вносяться відповідні зміни в положення, які були прийняті раніше сесіями. Я не буду перераховувати, вони у нас в рішенні сесії є. І е, пропонується затвердити в зв'язку із змінами ставки податку для об'єктів нежитлової нерухомості, що перебуває у власності е, юридичних осіб. Ще раз нагадую, що фізичні особи сплачують податок на житлову нерухомість за дві тисячі чотирнадцятий рік за ставками і в межах е, тих пільгових площ, які у нас встановлені раніше. Тобто для фізичних осіб будемо встановлювати ставки в дві тисячі п'ятнадцятому році на дві тисячі шістнадцятий рік. Цей нормативний документ пройде процес регуляторного акту, тобто буде опублікований для обговорення, будуть прийматися пропозиції і тоді буде вже виноситись на сесію. Це все буде у нас здійснено згідно законодавства у першому півріччі цього року. До п'ятнадцятого липня ми повинні будемо надати ці ставки до податкової.
Щодо виконання заходів по програмі розвитку житлово-комунального господарства міста Жовті Води на дві тисячі чотирнадцятий рік надав звіт перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко.
Згідно цієї програми, усього на виконання заходів було передбачено шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Виконано та зареєстровано в казначействі або оплачено сума три мільйони дев'ятсот вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто гривень.
Е, Неосвоєні кошти на виконання заходів від- е, відбулося по, по наступним причинам. Е, Значить, запланована кредиторська заборгованість в сумі п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Е, Роботи виконані частково, але не зареєстровані в казнач-, в казначействі е, або не пройшли платежі е, по тим роботам, які е, були виконані, значить, на суму п'ятсот сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Е, Не виконано робіт на один мільйон п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. По, ну, причини, причини тут були різні. Там були довготривалі терміни виконання робіт. Е, В деяких випадках люди, ві-, ві-, вірніше, підприємства відмовлялися від е, виконання е, робіт. Е, В деяких випадках е, не проходили е, п-, пре-, предоплати е, через казначейство, тому е, от у нас на виконання складає один мільйон п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Значить, по, по ліфтам. Значить, робот-, роб-, роботи були виконані. Е, По вулиці Кропоткіна, е, один. Е, Значить, там дві, е, дв-, було від-, капітально відремонтовано два ліфта. Вони, е, в-, в-, значить, виповнені, виповнені роботи. Е, Тільки, е, це, е, об'єкти підвищеної небезпеки, з-, е, і там е, йде оформлення паспорта готовності. Е, Значить, в ближайший те-, термін часу, я в-, так думаю, що десь на протязі е, декілька тижнів ці е, документи будуть оформлені і ліфти будуть включені, ну, будуть працювати. Там була неточна інформація, ліфти відремонтовані по, за адресою Кропоткіна чотирнадцять один. В Кропоткіна чотирнадцять два ні, ну, там не проводились роботи. Значить, що стосується світильників, значить, е, установлено на Кропоткіна сім, на Гагаріна двадцять два, на Баумана п'ять, на Хмельницького шість, на Заводській два, Советська один і Петровського два. На складі на даний час, на даний час знаходиться тридцять шість приладів. Ну, все.
Усього в місті було встановлено сорок п'ять світильників, ще тридцять шість знаходиться на складі. Причина затримки в їх установці – непроходження коштів через казначейство.
Світильники вони є, тільки немає для того засобів, там дроту, і то, гроші були перечислені е, наприкінці грудня, десь там в двадцятих, по-моєму, числах. Е, Все. Робота ця запланована і ніх, ну, буде виконана. Значить, е, хто контролює виконання работ? Контролирование работ выполня... э, проводит заказчик и распорядник коштів, э, в которого присутствует технический надзор. То есть, ну, расп- основной контролер тот, кто есть распорядник коштів.
Може, давайте конкретно Кропоткіна сімнадцять, доручення вийти управлінню Ж К Х з представником будинку, з представником ЖЕКу, майстра.
Да.
Це питання з'ясувати і на сесії доповісти.
Давайте, без питань.
Елена, система должна работать, а не конкретный случай.
Да.
Это разве только один дом течет после ремонта?
Систем...
Должна быть система.
Абсолютно, абсолютно с вами согласен. Я хочу вам э, больше сказать, что э, в исполнительной работ вот, они должны отвечать э, за свою работу. Если они сделали, ну, это нормальная такая практика, когда предприятие выполнило работу с браком, то оно должно э, ее устранить за свой счет.
Я хочу сказать следующее. Это закон. То, что в законе записано нормативно. Тот, кто выполняет работы, не может иметь в своем подчинении инженера технического нагляда. Не може по закону, не може він йому платити, потому что вот отсюда происходят э, коррупции всякие и прочее.
Анатолій, по вашій крівлі конкретно що?
Э, По э, конкретно э, дому по Франку тридцать восемь. Я в нем живу э, с семидесятого года. Вижу, что э, два раза делали косметический ремонт. Кровлю делают чуть ли не каждый год, мягкую кровлю, и она все равно течет. Э, Водоотвод, водоотвод э, дырявый после того, как вот как будто в АТО было, и все течет по э, стенам, стены и потолки разрушаются.
Тобто є потреба. Анатолій
І ще одно я хочу сказати депутатам, що я як інженер технічного нагляду і живу в цьому будинку, е, я розгляну безкоштовно, розгляну проект, э, разгляну смету, это технадзор имеет право и смету смотреть, и акты скрытых работ, и кроме того акты выполненных работ.
Дякую.
Это все входит. Я безкоштовно проведу вам технічний нагляд і зробимо всю документацію для цього е, будинку, як перша ласточка сказала Анатолій Миколайович.
А... Дякуємо. Хорошо, Анатолій Васильович, дякуємо.
Спасибо.
От я й пропоную зробити показательний контроль по Кропоткіна сімнадцять і подивитися, хто зробив, не зробив, які наслідки і так далі.
Ні, і протокольно, і доповісти. І тоді ми подивимося, хто винен в даній ситуації. Можливо, це система в інших, будемо казати, ЖЕКах і з іншими виконавцями. І приймемо тоді відповідні якісь заходи.
Крім того, Анатолій Мелюшко повідомив, що цього року в міському бюджеті передбачені кошти близько п'ятдесяти тисяч гривень на виконання заходів зі стерилізації безпритульних тварин.